Повномасштабне вторгнення повністю змінило світогляд українців та їхнє сприйняття раніше здавалося б буденних речей, в тому числі й у колективу нашого телеканалу. Нині основним завданням журналістів є боротьба на інформаційному фронті, де протистоїмо не лише ворогу явному, але й його поплічникам на території України. Після 24 лютого ми працюємо, аби викривати колаборантів та їхній бізнес, який фінансує вбивства українців. Виявляється, адепти руского міра роками діяли у Львові і навіть не приховували своєї проросійської позиції. Проповідник руського міра. Хто у Львові пропагував дружбу з Кремлем навіть після анексії Криму та вторгнення на Донбас?
Займалися збором інформації, пропагандою цього руського міра.
Як проросійський бізнесмен продовжував торгівлю з окупантами аж до повномасштабного вторгнення?
Знову ж питання економічної безпеки країни.
Та чому місцева влада увесь цей час була прихильною до адепта руского міра? 2018 рік. Львівська обласна державна адміністрація приймає рішення виселити з орендованого приміщення російський культурний центр, який осів на вулиці Короленка ще в 90-х роках. Будівлю організація винаймала просто за смішну суму – 5 гривень на місяць.
Це була оренда майна, і обласна рада прийняла рішення розірвати договір оренди, передати на іншу мету, тобто абсолютно діючи в межах своїх повноважень. І знову ж таки питання, чому це треба було стільки з цим чекати, зволікати, а в центрі Львова тримати біля себе, ну, умовно кажучи, якийсь руський молебень.
Спроби російської общини оскаржити рішення влади через суд провалилися. Тож змушені були покинути приміщення. По собі залишили чимало мотлоху, зокрема вражаючу кількість антиукраїнської агітації, як то примірники газети «Руський вєснік». Пропагандистські матеріали і досі розміщені на сайті ворожої общини. Зокрема, хвалебні оди Медведєву, виправдання анексії Криму і ціла серія ностальгічних публікацій про життя Львова в часи російської окупації.
Такої агітації, спрямованої проти України в російських Структурах в Львові було дуже багато, і це не одноразова якась акція. Ми займалися збором інформації, пропагандою цього руського міра і, по суті, готували цю війну нам.
Діяльність російської общини фінансував її ж голова та засновник Анатолій Бобришов, етнічний росіянин. До слова, цю організацію багато років курував колишній кадебіст Олександр Косторний, нині підозрюваний у держзраді за наведення російських ракет на Львівщину. Бобришов утримував і скандальну газету, про що з гордістю розповідав російським журналістам. У статті про русських людей, які живуть в недружньому краї, Бобришов ще й обґрунтував свою проросійську позицію.
Як говорив імператор Олександр III, Росія має двох союзників – російська армія і флот. А у нас є єдина родина – Білорусь, Росія, Україна, яку розвалили, яку треба відновлювати. По суті, ми один народ, одна сім'я. І коли стає зовсім погано, то остання надія на сім'ю. Отже, порушену сім'ю треба відновлювати, включати голос крові.
Про це Бобришов заявив у 2014-му, якраз напередодні анексії Криму. Виглядає, наче він готував плацдарм для окупантів. В минулому чоловік був помічником скандального нардепа від комуністів Олександра Голуба. А гроші на проросійську агітацію акумулював з Львівського хімічного заводу, який приватизував ще у 90-х роках. Нині підприємство й надалі належить Анатолію Бобришову та його доньці.
Я думаю, якщо чесно, бо він вже такий старший досить чоловік. Я думаю, там, скоріше всього, що все вирішує його дочка. Я вже наскільки бачу.
Йдеться про Крістіну Бобришову. Саме так, не Христина, а Крістіна – ім'я жінки в усіх офіційних документах.
Якщо в нас один з ключових заводів належить росіянину, як ви думаєте, це несе небезпеку для Львова, для України загалом? Я переконаний, що несе.
До слова, у 2017-му підприємство потрапило до чорного списку антимонопольного комітету. Львівський хімічний завод та фірма «Львівкисень», що також перебувала у власності Крістіни Бобришової, регулярно змагалися між собою в тендерах на закупівлю різних газів для львівських медзакладів. За змову на торгах їх оштрафували і позбавили можливості брати участь у держзакупівлях на 3 роки. Однак у 2020-му через суд сім'я оскаржила це рішення.
Змагальність на тендері відбувається насправді З однією метою, а переможець визначений наперед. В той час, коли багато українських підприємств не могли перемагати на цих тендерах, не могли створювати ринок кисню, була така гегемонія, були стабільні прибутки. І друге, будь-яка діяльність, яка пов'язана з псевдонеурядовими громадськими організаціями, які мають російські спрямування, однозначно курується спецслужбами Російської Федерації.
Крім того, у розпал пандемії коронавірусу, коли медичний кисень рятував життя тисячам українців, завод Бобришових реалізовував свою продукцію за найвищими в Україні цінами.
Кілька областей заходу України брали кисень, споживали цей кисень, бракувало його, тому що завод, скажімо, вже достатньо старий, зношене обладнання. Те, що це втягувало щомісяця в лікарень мільйони, це я пам'ятаю, там, може там зараз не скажу чітку суму, але це мільйони щомісяця. Тому ми рахували, що навіть дороге генеруюче обладнання, нібито на перший погляд дороге, воно дуже швидко, скажімо так, буде навіть в фінансовому плані, я вже не говорю там про щось більше, буде окупно. Тому це великі ціни, так скажу, це мільйони.
Нині більшість лікарень стали автономними, тож із часом відмовилися від співпраці.
Знову ж питання економічної безпеки країни, що не може бути представники чи пов'язані з агресором представники в нас, на нашій території взагалі, не тільки у Львові, а в Україні. Ось, тобто це питання. А якщо це підприємство, яке, як ми бачимо в цьому випадку, ще є монополіст по життю, скажімо так, забезпеченню, лікарні, та, для прикладу, це зрозуміло, тут держава би мала зробити, напевно, такі однозначні і правильні кроки, щоб ці підприємства були націоналізовані.
Попри це, а також на тлі скандалів з російським культурним центром і тендерними махінаціями, міська влада виявилась прихильною до проросійського бізнесмена.
Голова так званої руської громади Львова. Він має тісні зв'язки, якісь там медалі від російської влади. Він відверто пропагує руський мір в Львові. І він відомий тим, що мер міста йому ще й вручив медаль.
Андрій Садовий пояснив, відзначив Анатолія Бобришова подякою за якісні результати його роботи.
Стосовно керівника підприємства Бобришова, це було звернення керівників підприємств Сихівського району. Він керівник цього підприємства 30 років, тому я зобов'язаний реагувати на такі звернення. Я дякую людям за ту роботу, яку вони роблять в сьогоднішньому часі.
І це після кількох років українсько-російської війни та закликів Бобришова до братання з окупантами.